Нехай Мати Болісна випросить нам у свого найсвятішого Сина, щоб ми щораз більше розуміли таємницю хреста і з нею затоплялися в терпіннях Ісуса. Це молитва отця Піо в його роздумах про Марію. Отже, через Марію ми пізнаємо глибше Ісуса, пізнаємо також глибше страждання Господа Ісуса. Марія нас так само вчить затоплятися в цих ранах Ісуса, вдивлятися в Його терпіння, так? І отець Піо молиться і просить, нехай Мати Болісна, серце якої прошило сім мечів болю, допоможе нам щораз більше розуміти таємницю хреста. Таємницю хреста, яка часто для нас, людей, є незрозумілою, так? Не можемо до кінця зрозуміти властиву таємницю хреста. Але Марія допомагає нам її зрозуміти, нам її збагнути. Отже ж, Бог через ту таємницю хреста нас хоче освячувати, хоче нас провадити, хоче нам більше дарувати свого життя, свої ласки. Так як про це говорить і рівно ж і отець Дуліндо Руотоло, так? І з нею можемо краще розуміти, затоплюватися в тих терпіннях Ісуса, так, які є для нас спасінням, які властиво для нас є життям. Через, як казав святий Бонавентура також, що це є та і книжка, з якої він навчився цієї мудрості, якої не прочитав де-інде. Нехай хрест Ісуса, Його терпіння буде завжди з нас в розумі. Нехай допомагає властиво нам наслідувати Ісуса і використовувати кожну нагоду, щоб бути разом з Господом, бути ближче до Нього через терпіння, яке є велика ласка. Нехай Мати Болісна нам у цьому допоможе. Амінь.